З навчального походу повернулися курсанти другого курсу факультету ВМС Одеської національної морської академії. За 10 діб курсанти пройшли шлях від Одеси до Білгород-Дністровська та у зворотньому напрямку на шлюпках Ял-6 під вітрилами та на веслах.
Основними завданнями були навчитися керувати шлюпкою під парусом і на веслах, а також виконати ряд занять теоретичної підготовки, особливо штурманської. Тому мета основна походу досягнута.
Як розповіли самі курсанти, навчальний похід дав змогу практично використати теоретичні знання.
Взагалі можу сказати, що практика вона дуже важлива для нас, для курсантів, і також ми відроджуємо таким чином наші морські традиції.
Учасники походу повернулися з незабутніми враженнями.
Взагалі дуже сподобалось, адже на протязі майже 2 тижнів ми були як і у морі, так і на суші. Насамперед дуже сподобалось це риболовля. У нас теж була. Ми ставили сітки та ловили таких великих, великих судаків.
За словами старшого викладача кафедри, з поставленими задачами майбутні офіцери впорались майже на 100%.
В цілому екіпажі показали себе згуртованими, то, що ми намагалися досягти. В першу чергу згуртування екіпажів, щоб вони навчилися бути екіпажем, тому що внаслідок в наступному їх службі це буде основна, напевно, якість, яка буде, ну, притаманна корабельним офіцерам.
Не дивлячись на несприятливі погодні умови, бо саме шторм і сильний вітер стали на заваді юнакам, все ж вдалося досягнути намічених цілей. Юлія Пампуха, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони «БРИЗ» для часу Че.